Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Ось у нас поки погода така стоїть взагалі ніяка. Відколи відкриття на щуку, кожен день у нас падають сильні дощі або сніги. Порив вітру взагалі до двадцяти метрів в секунду. Тож вирішив сьогодні зробити такий невеликий огляд на свою нову покупочку, це Haibo Venom в триста першому розмірі. Приїхала вона до мене вчора, тож як я її вже, тож я її вже це розпакував, поміняв ручку, намотав шнур. Потрібно тільки змастити її якісними мастилами. Брав її на Аліекспресі, приїхала буквально там за неділь три, не цілих. Ціна такого мульта, плюс-мінус, це сімдесят доларів. Фактично так, як і в таку ціну, як і це, і Alijoz в трьохсотому розмірі. Ця катушка взагалі появилася у продажі вже досить давно. От в цьому, у наших краях вона не така вже ж і популярна, допустимо, як той же Alijoz. А за кордоном так, на неї багато хто ловить. Також цікаво, що катушка в продажі вже досить давно, а оглядів на неї в цьому в Ютубі фактично немає. Тобто є багато, але на цьому, на зарубіжних мовах. От і вирішив я зробити такий невеличкий поверхневий огляд. Тож давайте зразу пробіжимося по характеристиках. Вага її двісті дев'яносто два грама, вісім підшипників, передатка сім два до одного, піджарки, особливо глайдери, ну саме те, що потрібно. Навантаження на фрикціон дванадцять кілограмів, вимотування шнура за один оберт ручки дев'яносто сім сантиметрів. Магнітні гальма тут відсутні. В комплекті йде одна така одинарна ручка, <laughs> доволі великий такий кноп. Так що, якщо вам потрібно подвійну ручку, потрібно замовляти окремо. Посадочне місце тут на ручку вісім на п'ять. Ну, доволі така компактна, фактично без люфтів. Тут на кнопок чуть-чуть є, але це я тут дам ці втулки і виправлю це. Так, фрикціон зірка, осьовик іде із тріщоткою, із мікрокліком. Шпуля вузька, але глибока, така як у Shimano Tranx. Вага шпулі двадцять сім і сім десятих грам. Кришка бокова пластик. Ну, зразу її я взяв порівняти із Shimano Tranx. Ну, фактично, вони дуже схожі.
Ну, по величині чуть-чуть, може транс більший, може і ні. Так, кришка бокова тримається на кріплення, я так розумію, щоб не загубити. Центробіжні гальма, якщо уважно подивитися, тут не просто шість центробіжних гальм, а те, що тут у три пари грузиків різного розміру йдуть, яке нам дозволить більш точніше налаштувати цей гальмівне зусилля. Я включив, включив три, поки що через один, по одному кожний. Піньйон тут також на двох підшипниках, фракціон із трьох карбонових шайб. Ведуча шестерня тут якогось там нового сучасного дизайну. Може, сьогодні або завтра вже подивлюся, що там всередині. Із недоліків, на перший погляд, це одразу те, що в передній частині, ось цей так називаємий е, бампер, який зроблений з сплава якогось там пластика. Тому потрібно бути обережним, ну, не вдаряти, не кидати нею і так далі. Ну, в неї такий хід класний, такий, ну, плавненький. Тут ще як замінити підшипники, поставити якісь крутіші, взагалі, я думаю, що буде, ну, супер. Клавіша доволі така, ну, приємна. Загалом катушка, на перший погляд, ну, непогана. Звичайно, висновки якісь там робити <laughs> це рано, потрібно на якийсь там час половити. Але по відгуках, хто її, хто на неї ловить, кидає, можна, по відгуках, хто цей, хто її має, ну, дуже задоволений. По вагах, ну, до ста грамів кидати можна нею сміло. Навіть сто плюсом, так як мені, ну, говорили. Ця катушка, наскільки мені відомо, випускалася в одній партії років п'ять назад, а я ще зрівняю її із Аліджусом. Ось яка вона чуть менша, легша. Ну і по характеристиках чуть потужніша. По, по, по збору, компактність така, ну, ну мені дуже сподобалося.
Також я взяв там на Аліекспресі ще ручки собі, таку зелену під колір. І кноби такі до Абу Гарсії. У мене з однією ручкою йдуть. Заміняю на ці. Потрібно ще буде ручку купити з посадочним місцем на сім на чотири, там, по-моєму, йде. В комплекті до неї йде такий чехольчик. Такий матеріал дешевий, але і то приємно. Ну, ось такий, друзі, невеличкий огляд поверхневий. Я вже, от, вже сам це хочу якнайшвидше поїхати на водойму, вже її потестити там, на воді. Ну і десь може за, за сезон, або там під час рибалок вже вам скажу, як вона. Ну, за свої кошти, я думаю, ну, катушечка непогана. Добре, друзі, такий невеличкий огляд. Кому було цікаво, дякую всім за перегляд. Як я вже казав, погода в нас ніяк не дозволяє виїхати. Кожний день якісь, ну, дощі, сніги. Потрібно трошки перечекати. Ще вже із понеділка я дивився це, з понеділка там вже у нас плюсова температура, плюс двадцять, плюс сімнадцять, от тоді вже може якось вдасться і виїхати. Добре, друзі, дякую всім за перегляд. Бувайте здорові, нехай вам щастить.